Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми закріплюємо вміння писати малі літери з овалом. Будемо писати слова і речення з ними. Який у вас сьогодні настрій? Виберіть, будь ласка, свій смайлик. Я думаю, що він у вас гарний. Давайте повторимо сьогодні написання малих літер, в основі яких є спільний елемент овал. Які ж ці літери? Давайте ми зіграємо у шкідливу мишку. Скажіть, будь ласка, яких тут не вистачає у нас букв? Як ви думаєте? А ну, давайте ми з вами зараз відгадаємо загадки і знайдемо букви, які з'їла мишка. В морі, не торкнувши дна, риба плаває одна. Страх вселяє всім хижачка, зла, могутня і страшна. Хто це? Це акула. Так, першою є буква А. Добре. Перевірте, слово акула. Далі буде фрукти, озеро і білка. А чому так? Бо груша, яблуко, банан, ананас жарких країн. Ці смачні продукти разом звуться фрукти, буква Ф. Серед села корито водою налито, біля нього вербичка пухнаста і калина гілляста, і малечі й дорослі часто йдуть до нього в гості. Це озеро, О. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Це білка Б. Отож, ми сьогодні вчимо букви О, А, Б і Ф. Як ми їх пишемо? Давайте згадаємо. Найперше напишемо букву О маленьку. Наступною у нас буде писатися А маленька. Давайте згадаємо, як вона пишеться. Молодці. Далі будемо писати Б маленьку. Ця буква є овалом із ручкою. Так. І наостанок напишемо аж два овали, а між ними пряму похилу довгу лінію. Це буде буква Ф. Так, добре. У вас має бути у зошиті в косу лінію написані такі букви О, А, Б, Ф. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть їх до себе в свій зошит. А тепер давайте ми з вами прочитаємо склади Фа і Бо. Як ви думаєте, які букви у нас тут у словах першими стоять? Ф і Б. Добре. А із цими складами можна скласти слова, наприклад, фарба і бобер. Подивіться, будь ласка.
І давайте запишемо їх у зошит. Фарба, бобер. Молодці. Зупиняйте відео, якщо треба. Також у нас з цими буквами є слова бабуся і фабрика. Запишіть, будь ласка, теж ці слова. А також я прошу вас зараз зупинити відео і додайте у нашу скоромовочку букви F, B, О і А. І спишімо скоромовку. Прочитаємо. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Що утворилось? Ось така скоромовка. Зупиніть відео і запишіть її до себе у зошит. Отже, що у нас написано в зошиті? А, О, Б, Ф. Фарба, бобер, бабуся, фабрика. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Ви молодці. Які ж ми букви сьогодні повторили? О, А, Б, Ф. Які слова починаються на О? Наприклад, озеро, огірок. Далі, будь ласка, доповніть. На А – апельсин, абрикос. Доповніть, будь ласка. Б – білка, буфет, булка. На Ф – фонтан, фазан. Доповніть, будь ласка. І я прошу вас оцінити нашу сьогоднішню зустріч. Виберіть, будь ласка, цеглинку Лего відповідного кольору. Зелена – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – в мене все вийшло, синя – було складно. Ви молодці! Я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!